Якщо ця сцена не вийде, весь фільм коту під хвіст.
Immovable release date.
Наближаючись до дати релізу, Марша Лукас монтувала так швидко, як дозволяло обладнання.
Marcia Lucas was editing as fast as her little Moviola could
Ми завжди були під великим тиском, щоб випустити продукт.
together the end battle,
Готуючись до останньої битви, яку треба було передати ILM для створення спецефектів,
which needed to be locked so ILM could get to work on the effects. She was starting from scratch, almost, because Marcia was cobbling together a sequence from another battle, from another time, in another film.
вона починала з нуля. Майже. Тому що Марша збирала докупи кадри з іншої битви, з іншого часу, в іншому фільмі.
Using footage from the classic World War II film and George Lucas' favorite, the Dam Busters, as a
Використовуючи кадри з класичного фільма «Руйнівники дамб» як візуальне натхнення,
За допомогою чорно-білих кадрів я робила битву реалістичною.
Марша не могла зрозуміти, яких кадрів від ILM їй не вистачає.
Marcia couldn't work out what ILM needed to shoot to finish the final battle.
Марша була зайнята створенням повітряних боїв і просто переробкою залишків початкового монтажу фільму.
Marcia had her hands full, crafting dogfights and just generally wiping away remnants of the film's original edit.
У телевізійній рекламі ми часто робили переходи, тож я запропонувала Джорджу використати ті ж прийоми для склейки кадрів.
Тому що Марша досі не розуміла, як зібрати докупи сцену із фінальною погонею.
Це було монументальне завдання, і воно поглинало всю її увагу. А якщо ця сцена не вийде, весь фільм коту під хвіст.
Марша фактично врятувала Всесвіт.